Вітаю вас на хвилях Ух радіо і таких світлих, класних людей запрошую до нас у студію для того, щоб поділитися і цікавою, і корисною інформацією, важливою, неординарною, дещо відвертою, але дуже корисною як для дорослих, так і для малечі. Ну, максимально спробуємо це здійснити. У студії для, для вас Людмила Руденко, і у мене сьогодні в гостях лікар-інтерн, акушер-гінеколог, авторка багатьох класних просвітницьких проєктів, що стосуються здоров'я, Валерія Благуляк. Вітаю тебе!
Всім привіт!
Валерія, дізналася про тебе з соцмереж, про людину, яка організовує такі цікаві форми про здоров'я для лікарів, для майбутніх медиків, для студентів медичного університету. Але також дізналася, що саме ти ведеш ще й цікавий такий курс про статеве виховання. І саме це мене зацікавило, я би хотіла, щоб ти сьогодні трошечки більше про це розказала. Ну тому е, всіх слухачів, хто зараз слухає нас на сто один та один еф ем або дивиться в Ютубі, мають можливість почерпнути щось корисне. Валерія, е, як все в тебе розпочалося? Як ти прийшла до цього курсу статеве виховання?
Ох, я десь завжди в душі знала, що я хочу бути акушером-гінекологом, а статеве виховання насправді дуже наближена тема до акушерства і гінекології. І для мене реалізація проєкту «Статеве виховання» десь була частково в реалізації себе як лікаря-акушера-гінеколога тільки в межах студентства. Тобто, коли ти студент, ти не можеш, в принципі, десь там в гінекології дуже сильно розібратися чи в акушерстві, але хочеться все-таки десь в чомусь становитися як такий міні-експерт. І от для мене цією віддушиною було якраз статеве виховання. Почалося це все на другому курсі. Насправді, статеве виховання в Т Н М У, Тернопільському медичному університеті, воно було засновано ще моїми колегами до того. І я брала участь просто як лектор, тобто я долучилась до цієї організації, мені це все було дуже приємно, класно, ми вводили багато нових правок, і ось так розпочався цей шлях.
Мені здавалося, що от студенти-медики, вони найбільш завантажені інформацією, навчаннями, сидіннями в бібліотеках, чи там, чи, ну, це просто величезна кількість інформації, яка навіть і лікарів-інтернів, і навіть ті, хто вже працюють, все ж таки щоразу довчаються, щоразу потрібно щось черпати. Як ви встигаєте знаходити час для того, щоб на волонтерських засадах проводити лекції там в школах, в різноманітних закладах, там дитячих чи там навіть в університеті, для того, щоб розповідати? Тобто це треба виділити додатково час, щоб вивчати і звідки черпати цю інформацію.
Мені завжди подобається питання тайм-менеджменту в медичному <laughs> університеті. Це просто моє улюблене, коли мене питають, як ти все встигаєш? Я кажу, ніяк, я нічого не встигаю. Просто це питання пріоритетів і те, на що ти саме зміщуєш свій фокус уваги в певні етапи свого життя.
Але я десь в своєму житті керуюся ще таким принципом, що ти або встигаєш і робиш все, або ти сидиш і не робиш нічого. І тому якось ввійшовши в ритм цього життя, тому що дуже багато хто запитує, а вчитися в медичному складно? Я кажу, ну як вам сказати, якщо ви вчитеся в якомусь іншому університеті і вас візьмуть з цього університету і закинуть в вир життя медичного, то звісно, що вам буде трохи важко, але ви звикнете. Це просто постійний ритм от такого напруженого, швидкого життя, багато інформації. Але насправді ти абсолютно все починаєш встигати, коли ти хочеш. От, ну, ти хочеш, і от в тебе це виходить. Але все-таки, коли у нас була менторська програма в університеті, я завжди радила першокурсникам так дуже гарно зосередитись на теоретичному матеріалі, особливо перших три курси, це дуже важливо. Коли починається клініка з четвертого, це вже набагато якось простіше, ти вже включений в цю систему, і ти можеш себе реалізовувати як громадський діяч, тобто якось, як, якимось таким був принаймні мій шлях.
Пазлики складаються, і це вже більш практичне значення, ну, тобто ти вже на практиці знаєш, як це все працює, і плюс до того, що в тебе є багаж знань таких теоретичних. Звідки черпаєте інформацію щодо курсу статеве виховання, хто його створював? Тому що якщо це ти першопрохідець, то трошечки важко це все налагодити, щоб воно було і цікаво, і, і повно, і для того, щоб ти е, знала, як відповідати на такі незручні запитання, або, можливо, такі запитання, які ти не передбачила. Як це все відбувається?
Ох, насправді я дуже завдячую тим людям, які створили цей проєкт в нашому медичному університеті. Це зараз є така лікар-інтерн, ще досі теж Дарина Шандрук, також Юлія Бандрівська, вони теж обоє лікарі-інтерни, акушери-гінекологи, так склалася їхня доля. А також була Богдана і ще багато крутих дівчат, Валерія, вона теж вже лікар, акушер-гінеколог, тобто якось всі, в принципі, і пішли в цей шлях. Тоді було, коли я була на другому курсі, це був дві тисячі двадцятий рік, це був ковід, і дуже хотілося, і насправді ковід багато повпливав в реалізації такої громадської діяльності, тому що ми практично всі сиділи вдома на онлайн-навчанні і хотілося чогось нового. І тоді під керівництвом цих крутих дівчат я зорганізувала свій перший проєкт, він називався «День здоров'я». Це був проєкт онлайн, ми домовлялися з багатьма школами по всій Україні для того, щоб провести онлайн-лекцію, що ж таке здоров'я. Ми тоді говорили і про ментальне, і про фізичне здоров'я. І з того моменту якраз і почався мій шлях. І згодом на четвертому курсі медичного університету, коли мої старші колеги вже випустилися і комусь треба було перейняти цей проєкт, я ну, взяла це на себе, можна так сказати.
Хоча я лікарі акушер-гінеколог, але статеве виховання – це не тільки про дівчат і не тільки для дівчат. Тобто тут хлопчики теж включені і тому багато корисної інформації. З якого віку потрібно говорити про статеве виховання з дітьми?
Ще одне класне запитання. Дуже на нього насправді можна неоднозначно відповідати в реаліях України, тому що, до речі, між іншим, у мене завжди теж був цей внутрішній такий черв'ячок, який мене трішки з'їдав, а чи не скажуть чогось батьки, коли ми приходимо в школу і розповідаємо про статеве виховання. І тому ми завжди вибирали вік старший. Там це був сьомий-восьмий клас, коли я прийшла до цього проєкту, ми трішки його переформатували. Ми зробили його як статеве здоров'я для сьомих-восьмих класів, там ми не зачіпали таких більш серйозних тем. І для дев'ятих-одинадцятих класів це вже було таке статеве виховання, серйозне-серйозне, з розповідями про презервативи, звісно, про методи контрацепції, про все, що вони, в принципі, і до того віку вже мають знати. А взагалі, звідти, де ми черпали інформацію, а це є гайдлайни європейські, там говорять, що статеве виховання треба починати від того віку, коли дитина вперше стикається з соціумом. А це, скоріш за все, буде садочок. Тобто, так, це приблизно три роки, і в три роки, це ми не говоримо зараз, що ми в три роки садимо дитину і починаємо їй розповідати, що там є контрацепція і так далі, і тому подібне, і взагалі звідки беруться діти.
Це три роки.
Ні, це все насправді відбувається дуже поступово, але такою точкою відліку для трьохрічної дитини має бути правило бікіні. Тобто, коли дитина йде в садочок, вона має знати, що ніхто, окрім батьків, і, наприклад, якщо з дитиною домовлено, що лікар за присутності батьків не може її оглядати в зоні бікіні. Дитина має це знати, розуміти, коли вона йде в садок.
Насправді, коли ти згадала про те, що з батьками, я так думаю, от дійсно це потрібно спершу з батьками спілкуватися, а потім вже розповідати дітям. Бо інколи е, діти там щось почули в школі, дізналися там, чи десь випадково на відео, вони ж зараз собі гортають YouTube, чи Instagram, чи TikTok, і їм потрапляють різноманітні е, відео, і в них виникають запитання. І тут до мами, а мама не готова. <laughs> Тому е, для дорослих, для батьків це, напевне, теж передбачено.
Е... Так, було би взагалі ідеально, якби це все починали батьки, тому що за статистикою, знову ж таки, Європейського Союзу, там, де є найбільш довірливі взаємостосунки дитини і батьків, там найменше дитина піддається зовнішньо таким речам, як зґвалтування, таким речам, як фізичне насилля, тому що дитина має налагоджені стосунки з батьками, і ці люди, які психологічно можуть впливати на цих дітей, там ті самі гвалтівники, тому що ми ж не уникаємо цієї теми, ми знаємо, що це існує, вони це розпізнають, тому що ця дитина не боїться сказати, що я піду і розкажу це своїй мамі. Тому що, на жаль, В нашому суспільстві інколи складається така проблема, що ці люди, вони знають, що діти не підуть і не розкажуть батькам, тому що це сороміцька тема, яку, на жаль, інколи ще досі популяризує наше суспільство. Проте, коли я приходила до цих дітей на лекції, я завжди їм казала, що не звинувачуйте ніколи своїх батьків в тому, що вони вам чогось не розказують, тому що, на жаль, наші батьки теж виросли в умовах, коли їм цього не розказували. І моє завдання – розказати це вам, а ваше завдання – це дуже гарно запам'ятати і розказати це своїм дітям.
Класно. Так, ну що ж, якщо в, дит... в садочку ми розповідаємо про е, цей е, зону бікіні, так, е, далі вже йде школа. Перший клас, е, знову ж таки, нова, е, новий колектив, нові враження, нові знання. Е, в той час, е, коли найкраще теж е, різноманітні лекції проводити або купувати відповідні книжки.
Я думаю, що це все має бути поступово, і від трьох років ці знання мають постійно нашаровуватися. У нас, між іншим, є дуже крута книжка «Малечі про інтимні речі». Це наша українська письменниця, якщо я не помиляюся, її Юлія звати. В неї теж є дуже класна мережа, вона теж проводить лекції, і вона просто мегапрофесіонал. Я теж була на її лекціях і десь в неї щось підівчалася. І ось за методом цієї книжки можна просто брати і розповідати дітям, що є статеві органи. І взагалі дуже часто я починаю свою лекцію з того, що не потрібно соромитись назв статевих органів. Тому що у нас, на жаль, ця тема в суспільстві знову ж таки табуюється, і це називається там різними словами. Квіточка, там печивко і так далі і тому подібне. Це дуже неправильно. Я завжди пояснюю дітям, що от в нас є рука, і ми чомусь цю руку не називаємо палка. Чи в нас є голова, і ми цю голову не називаємо м'ячем. Тобто ці речі не є табуйовані. І дуже важливо, щоб діти все-таки називали все своїми іменами, і, ба більше, дорослі теж. Тому що коли навіть ця сама дитина, банальний приклад, прийде до лікаря, її буде щось турбувати. Як вона опише свій стан?
Як вона зможе пояснити, так, якщо не знає.
Так. Ох, ви знаєте, а моя квіточка, і лікар буде сидіти і думати, а власне, про що ця дитина говорить?
Тому так, спілкуватися з батьками, якщо е, є можливість запитатися, якщо дійсно такі довірливі е, відносини, якщо ні, то вони можуть так підшукати в інтернеті, почитати книги і так далі. Які б запитання от тобі найбільше запам'яталися, які ставлять на лекціях саме лектору?
Ох, е,
Чи вони сидять так спокійно, вислухали всі, запитання є? Немає.
а аудиторія насправді буває дуже різною. Було багато дітей, які ставили, ну, неймовірні запитання від того, там, чи може завагітніти чоловік, і якщо не може, то щоб я пояснила, чому. Взагалі було дуже багато проблем з тим, що діти не знають взагалі, що існують жіночі статеві органи. Тобто вони знають про зовнішні статеві органи, але вони не знають, що у жінок є матка, яєчники.
І дуже часто ми, і це діти, ну, років дванадцять, тринадцять, які вже гіпотетично, наприклад, дівчатка, в нас зараз починається менструація навіть швидше. І дівчатка мають знати про це, а вони про це не знають. І складається якийсь трішки дисонанс. А як ти маєш дівчинці пояснити, що таке менструація, коли вона навіть не знає, що у неї існує матка? І насправді те, що мене особисто трішки розчаровує, це те, що мене інколи просили відділяти хлопчиків і дівчаток. І я завжди категорично, десь категорично проти цього процесу, тому що хлопці теж мають про це чути. Вони мають знати, що у дівчат є менструація, це є природний процес. Вони мають знати, що вони, в принципі, народилися саме завдяки тому, що взагалі факт менструації існує в нашому, там, і в нашій дуже довгій історії людства. І не потрібно їх розділяти. Проте у нас е, також був досвід, коли після загальної лекції ми розділяли їх для більш детальних лекцій. Наприклад, дівчаткам ми розповідали про самі там, ці самі тампони, прокладки, як ними користуватися. Та інформація, яка, в принципі, хлопцям вже не потрібна, бо це вже лишнє. А хлопчикам ми розповідали про такі речі, як полюції. Тому що у нас завжди дівчатка знають, що менструація настане, а хлопчики не знають, що таке полюції, на жаль, ніхто їм про це не розповідає. І відбувається яка ситуація? Вони вночі прокидаються від якихось виділень, грубо кажучи. І що вони роблять? Звісно, в них всіх є телефони. І вони вводять це в Google. І знаєте, що їм вибиває? Захворювання. <laughs> Ви помрете.
<laughs> Зразу те, що лякає.
Ось такого плану.
<laughs> І чата джі пі ті запитують, але краще перепровіряти, перезапит-, уточняти в того дійсно спеціаліста, який до цього належить, або принаймні поговорити з батьком.
Так.
Як батько зможе пояснити? Якщо не зможе пояснити, або неправильно, то теж ви можете його застати зненацька і отримати не зовсім таку адекватну інформацію. То, власне, для цього і є відповідні лекції. Щодо, це в школі закінчується. Чи читаєте лекції от ви студентам? І як вони змінюються від того, що ви читаєте в школах?
Так, ми насправді мали різний досвід. Ми читали лекції і в коледжах, і це вже була категорія там шістнадцять-сімнадцять років. Я щиро насправді переконана, що вони все це мають знати і до цього віку, але, на жаль, статистика показує, що і в шістнадцять-сімнадцять років у них дуже багато упереджень і дуже багато міфів в голові. І тому з ними і досі потрібно говорити, і навіть в старшому віці. Ба більше, чи має це вплив на їхнє життя? На останній конференції, яка відбувалася, я не пам'ятаю в якому місці, але це було в Європі, це була конференція Асоціації акушерів-гінекологів всього світу.
І там була теж дуже цікава лекція про підліткову медицину. Зараз не просто це тема психології і статевого виховання, це зараз реально виходить на арену акушерства і гінекології, і акушери і гінекологи теж про це говорять. І вони говорять, що є статистика того, що якщо дитина не отримала статевого належного виховання в свій підлітковий вік, вона точно стикнеться з проблемами в своєму майбутньому подружньому житті, поки вона, на жаль, на своїх помилках щось не вивчить. І це дуже і дуже сумна статистика, тому що виходить, що завдяки статевому вихованню ми можемо насправді цих всіх проблем уникнути.
Уявляєте, навіть звичайний курс статевого виховання повпливає на те, наскільки ви будете щасливі в подружньому житті, наскільки у вас буде міцний союз зі своїм партнером. Так що, дійсно, тут варто задуматися. Твої такі е, поради щодо тих ресурсів. Наприклад, так, книгу ми згадали, якщо є якісь е, чи відеоматеріали, чи те, що можна подивитися навіть дорослій людині, е, поки там діти прийдуть зі школи, хоча б собі надивитись, наслухатися і знати, якщо е, будуть запитання, як розповідати. Що би ти порадила?
Я завжди за те, щоб в першу чергу батьки позбулися цього бар'єру для себе. Тобто вони знали, що вони можуть це розказати дітям. Тому що, на жаль, поки батьки, наприклад, там мені вже двадцять три роки, я теж маю якісь, можливо, репродуктивні плани в найближчі п'ять років, і я точно знаю, що я своїй дитині буду про це розповідати. І насправді сучасне покоління про це вже розповідає. Тому поки ми не позбудемося цієї стигми, ми не зможемо навчити своїх дітей цього позбуватися. Звідки можна брати інформацію? Насправді, з будь-яких джерел, проте ці джерела мають бути достовірними. Це може бути той самий посібник Європейського Союзу по статевому вихованню. Такі посібники є, я бачила навіть, що вони перекладені українською мовою. Це можуть бути різноманітні відео, це можуть бути ті самі лекції, про які я говорила, вони відбуваються по всій Україні, можна навіть поїхати. В наш час ми їздили в Київ з моїм молодшим братом для того, щоб він послухав цю лекцію. Ну, а я вже як старша дівчина, яка займається, власне, вже статевим вихованням, підслухала щось для себе.
Цікаво, так. Але е, є ще й такий момент, що знаходити час. От, дійсно, вир інформації, величезна кількість, і знаходити час, що от саме сьогодні треба сісти і послухати. І е, от як, яким можливо бути таким, я не знаю, там, е, дзвіночком, що треба про це говорити, треба про це послухати. Можливо, по поведінці дітей, чи що може підказати?
Я до того, як ми перейдемо до цієї теми, хочу ще для батьків розвінчити один міф.
Дуже багато хто говорить, що якщо почати спілкуватися з дітьми про статеве здоров'я, про статеве виховання, можна його називати різними іменами, воно від цього суть не змінюється, то вони в цей же ж момент підуть і всі почнуть займатися сексом. От є такий міф, на жаль. Насправді, коли я приходжу до учнів, і я їм кажу, що тема в нас сьогодні буде статеве виховання, ми переборюємо цей вир сміху, звісно, завжди. І я їм завжди пояснюю, це нормально. Я ніколи на них там не чихаю, не кажу їм тихенько, це серйозна тема і так далі. Вони самі, в принципі, мають зрозуміти, що це реально їм для них важливо. І тоді, коли ми переходимо цей етап сміху, я їм пояснюю, що статеве виховання – це не стільки про те, що ви маєте розказати, що існують такі там органи, є презервативи, є інфекції, які передаються статевим шляхом, це база. Але в більшості статеве виховання – це про їх ментальне здоров'я, це про вміння сказати «ні», це про особисті кордони, тому що, на жаль, якщо дитина не обізнана в своєму здоров'ї, вона ніколи не зможе сказати «ні» чи «так» на певні якісь речі. І тому в першу чергу розвінчуємо цей міф, що статеве виховання – це не стільки презервативи, тільки, як кажуть мені діти, коли я їх запитую, а які ви знаєте інфекції, що передаються статевим шляхом, то в нас усі знають, на жаль, що тільки є ВІЛ і СНІД. Хоча ВІЛ і СНІД – це, в принципі, речі, які з ВІЛу переходять в СНІД, і це, в принципі, одне і те саме. І, на жаль, наші діти більше не знають інфекції, які передаються статевим шляхом. Відповідно, як вони мають знати, що їм потрібен цей презерватив, коли вони там стають вже дорослими для цих речей. Ось так.
Тому інформація, вона рятує нас, <laughs> наше здоров'я береже і рятує нас від всіляких таких неприємних ситуацій, які може скластися. І хоча, можливо, в цей момент дитина дійсно ще не готова, вона сором'язлива, і вона не має там якихось таких, якоїсь закоханості, якихось таких близькості, близьких стосунків з іншим, з іншою дитиною, підлітком, школярем, але принаймні в той час, коли це прийде, в неї воно в голові асоціації з'являться і якась інформація, яка може її врятувати.
Так, дзвіночком, власне, може бути те, як ми з вами говорили, що коли дитина йде в садочок, і дуже часто ми можемо почути, що дівчатка або хлопчики приходять і кажуть, а ми були там в туалеті, а знаєте, так, там якось от в хлопчиків в них не так, як в нас.
І підглядали.
Це перший дзвіночок. Ну, типу, чому? Вони запитують, і їм цікаво, і вони не запитують, тому що там у них нашаровані якісь там соціальні речі, що, типу, там цього не можна казати. Ні, дитині цікаво, це самопізнання. І, власне, я б хотіла, щоб дзвіночком сьогодні була ця наша спільна розмова, що от пора про це почати говорити, тому що від цього реально залежить психічне здоров'я, ментальне здоров'я, його можна теж по-різному називати, наших дітей. І, а в часи повномасштабного вторгнення, коли і так дуже багато стресогенних чинників, мати опору хоча б на це дуже і дуже важливо.
Спілкуватися на такі відверті теми – це ще викличе довіру в дитини до вас, і ви вже будете знати, що якщо в неї якісь виникнуть запитання або якісь неприємності, вона прийде і запитається саме вас, а не в, там, в подруги, в друга, які можуть сказати, можливо, ну, на свій досвід, на свій вік якусь не, не таку інформацію не зовсім корисну саме для неї. Тому, щоб врятувати свою дитину, треба з нею бути близькою.
Так, якщо ми говоримо про певні часові рамки, то, так як я сказала, три роки дитина йде в садочок, ми розказуємо про правила бікіні. Обов'язково дівчаткам розказати про те, що таке менструація. Е, на жаль, чи на щастя, це питання насправді урбанізації, але завж-, зараз менструальний цикл у дівчаток починається швидше. Це вже не як раніше чотирнадцять-п'ятнадцять років, потім було дванадцять-тринадцять, зараз може і у десять. Тому бажано, щоб дівчинка в дев'ять років вже знала, що це, і знала, що їй робити в цьому, і до кого вона може звернутися, що її довіреною особою, наприклад, в цих питаннях є мама, і вона їй подзвонить. І взагалі найкраще з дітьми про це розмовляти от саме з трьох років, тому що у них ще досі є така довіра, вони пізнають себе, і з ними про це легше говорити. Згодом у них починається оцей от перший, другий клас, у них починається такий вік, коли їм про це все чути бридко. І навіть четвертий клас ми мали досвід спілкування з такими дітьми, і були дітьми, діти, які просто виходили. Я їм говорила, що це нормально, якщо ви не хочете про це слухати, ви можете вийти, це ваше право. Тому краще все-таки розпочати це до, щоб не почати в цей момент, коли у них вже є таке трішки згидження з цієї теми, але це насправді цілком нормально, це закономірно, це фізіологічно.
Так, класно. Я знаю точно, що е, ти будеш і надалі розвивати цю тему. Я бачу, що вона тобі подобається, і дійсно залучати якомога більше людей для того, щоб вони е, могли для своїх, наприклад, колективів маленьких е, чи великих проводити відповідні лекції. Навіть якщо це дійсно для дорослих також, не, не лише для дітей. Якщо е, колектив, там, наприклад, школярів, підлітків і педагог, чи, можливо, е, там, хто, психолог, може, теж помітив, що якісь певні ситуації виникають і треба провести відповідну лекцію оцього статевого виховання. Як звертатися до вас, як шукати фахівців, що ти можеш підказати?
Я можу підказати наступне. Так як я вже є, в принципі, лікарем-інтерном, акушером-гінекологом, і я трішки більше займаюся питаннями своєї кар'єри, проте я дуже рада, що цей проєкт в Тернопільському національному медичному університеті досі живий, і мої вже молодші колеги, які працювали зі мною, вони далі це продовжують.
І цей весь проєкт, він здійснюється під, у нас є такий гарний центр виховної роботи, там є дуже хороша людина Марта Ігорівна Руденко, вона цим всім керує, вона в свій час дуже гарно нас підтримала. І, в принципі, для того, щоб до вас прийшли з цією лекцією, можна просто звернутися в центр виховної роботи Т Н М У. Номер можна знайти на сайті, тобто це абсолютно не складає жодних проблем. Марта Ігорівна обов'язково вас направить до наших крутих лекторів, які зараз займаються цим проєктом активно.
Особливо, коли медики знають, як працює наше тіло, знають фізіологію, відповідно, вони можуть набагато більше зацікавити школярів, пояснити, чому це так відбувається і що потрібно робити для того, щоб бути здоровими. Твоє, ти як молода лікарка, людина активна в соцмережах, на тебе, з тебе беруть приклад, за тобою слідкують. Що ти любиш розповідати для того, щоб бути здоровими? Можливо, якісь твої особливі правила, якими ти можеш поділитися зараз? Воно не стосується, можливо, стат...
Для того,
окремо <laughs> статевого виховання, тобто тебе як особистості і як лікаря.
як показує практика, все дуже просто, але в цій простоті є дуже багато тяжкого, як ми маємо до цього прийти. Насправді, як показують будь-які європейські протоколи з лікуванням будь-якого захворювання, ну ми так говоримо згрубше, перший крок до лікування – це зміна способу життя. І дуже багато, знову ж таки, у нас є упереджень щодо дієт, щодо фізичного навантаження і так далі. Я за те, щоб не було дієт, але було харчування повноцінне. Тобто не обов'язково підраховувати калорії, але бажано мати оцю тарілку і гарно собі знати, що це є білки, жири і вуглеводи, і не соромитись тих вуглеводів, тому що вони мають бути в нашому раціоні. Тобто забрати цю стигму зі свого життя. Про фізичне навантаження. Теж дуже багато є питань, спірних речей. Є люди, яким не подобається фізичне навантаження. Це означає, що вони просто не знайшли того фізичного навантаження, яке їм подобається. Нас дуже часто говорять про біг. Особисто я ненавиджу бігати. І колись в свій час, коли я починала, я думала, що фізичне навантаження – це взагалі не про мене. Але згодом я знайшла свій вид. І так само я хочу порекомендувати кожному знайти свій метод харчування, знайти свій метод фізичного навантаження, але це обов'язково, обов'язково мають бути факторами складовими вашого здоров'я, навіть якщо на це немає часу. І сон. Сон. Це теж питання насправді цікаве, актуальне, а в нас в Україні з цим трішки проблеми. Проте, як я почула на конференції, на якій я була в суботу, це була гінекологічна ендокринологія, якщо є шанс поспати вісім годин, треба поспати вісім годин, тому що це дуже, це капітально впливає на наше здоров'я. Тому сон, фізичні навантаження і харчування. Здавалося б, дуже просто, ні для кого не відкриваю Америку, проте до цього треба звикнути. Це дисципліна свого роду.
Ось так, якщо робити це щодня, воно звикається, і потім ви навіть не помітите, наскільки ви стаєте прикладом і для тих, хто поруч з вами, і, власне, для хорошого самопочуття. Коли людина здорова, вона може зробити набагато більше. Що в твоїх найближчих планах?
Ох, в моїх найближчих планах все-таки привикнути до статусу лікаря-інтерна. Це вже зовсім інше. Тут ми вже вивчаємо те, що мені завжди подобалось, і поринаємо просто в цей вир і акушерства і гінекології. Тому на даний момент це це. Також я зараз трішки більше допомагаю своїй мамі і вчусь, вчусь багато, багато, багато для того, щоб стати крутим спеціалістом.
І я тішуся з того, що ти розповідаєш, коли ти відвідуєш дійсно конференції, європейські конференції, хоча б там онлайн, для того, щоб подавати класну інформацію для тих, хто поруч з тобою, і тих, хто потребує. Нагадаю, що сьогодні у нас в гостях була Валерія Благуляк. Це лікар-інтерн, акушер-гінеколог, організаторка медичних форумів, форумів і також просвітницьких проєктів. Сьогодні ми говорили про статеве виховання. Я сподіваюся, що це стане тим моментом, що сьогодні задуматися над цим. Дякую тобі за те, що ти робиш, і за те, що була сьогодні з нами.
Дякую вам.